Всіх вітаю, <clears throat> мої дорогенькі. Сьогодні у нас карта дня на завтра, 19 січня 2023 року, та підказочка від ангелів-охоронців, що хочуть нам сказати наші ангели-охоронці. Сердечна чакра. Ну що ж, любов – це серце всього сущого. Наше серце – це настроєний на любов центр нашого фізичного существування. Любіть всім серцем, будьте любимі, і тоді вам будуть гарантовані і повний захист, і найлучше руководство в вашому житті. Любіть себе, любіть своїх ближніх. Любов – це все, що є в нашому житті. Карта дня на завтра, 19 січня 2023 року для знаків зодіака. <clears throat> День до сьогодні дуже важкий. Україна вся, мабуть, потрясена. Ну, життя продовжується. Овни. Карта якоїсь безвиході, яка говорить, що варіантів буде два, але завтрашній день ви виходу не знайдете, тому що очі зав'язані, в голові немає ясності, на небі нас місяць і темно, і день для вирішення питань не самий найкращий. Так, у нас учора всі карти були майже для всіх знаків зодіака чорні, і сьогодні щось пішли знову всі темні. Мабуть, тому що не самі легкі часи переживаємо ми за останню неділю. Тільці, щось теж дуже печально. Карта із серії, чи продовжувати і сохраняти те, що у вас осталося, чи вже все розрушити до кінця, і, знаєте, і уйти. Чи від людини, чи від якихось обставин. Карта печалі, карта тоски, карта якоїсь, знаєте, безвиходної ситуації. Так, близнюки, карта боротьби. Завтра на близнюків наваляться багато питань, їх треба буде вирішувати всі і зразу, але ви вийдете переможцем, все у вас вийде, все ви вирішите, енергії у вас хватить для всього. Раки. Раки у нас завтра день пройде більш-менш спокійно і задоволено. Це людина, яка любується сама собою. Хто може залишитись сам собою наедине, пожалуйста, на всіх наплювати, на всі обставини, на людей і побути з самим собою. Також карта, коли людина задоволена і своїм душевним станом, і своїм матеріальним станом. Так, леви. Леви в нас завтра маги. Леви. Можете чимсь командувати, управляти, братись за якусь нову справу, претворяти в життя якісь свої нові ідеї. Все в ваших руках, все у вас повинно получитися, все залежить тільки від вас і від вашої настирності, від вашої наснаги. Діви, карта мир, одна з найкращих карт у колоді. Карта мир говорить, все буде прекрасно, день світлий, ви небожитель, всі стихії вам покоряються, але це також карта, остання карта старших арканів, говорить, щось треба довести до логічного завершення, щось якесь діло треба завершити.
Так, Терези. Терези у нас труженики. Це карта каторжного труда такого, знаєте. Сів за станок і клепаєш, заробляєш свою копієчку. <clears throat> Карта монотонного труда. Хто ходить на роботу, буде займатися цим на роботі зароблянням, хто остався вдома, буде по господарству крутитись, вертітись, якісь рутинні справи. Рутинні справи, монотонні. Так, скорпіони. Скорпіони будуть перед якимось теж вибором, будуть зважувати, як на важелях або як фокусники, знаєте, який із цих двох варіантів зробити, яку із цих двох сделок заключити. Це у нас купець на берегу моря і думає, на який з кораблів сісти, яку із яких сделок заключити. Щось, якась карта вибора, карта планування і карта вибора. Так, далі у нас ідуть стрільці. Стрільці — страшний суд, избавление і получение по заслугам. Це можуть бути розговори, які можуть бути про вас сплетни, щось вам люди будуть дуже настирливо предлагати, говорити, переманювати на свою сторону. А також карта, коли ви получаєте те, що ви заслужили. Вели себе хорошо, получите пряничок. Вели себе погано, получите дубчика. Козироги, карта якогось розпачу, карта розпачу. Хтось може заболіти, карта болезни. Хтось своїми думками сам себе замучає, думки, думки про погане. А у когось дійсно обставини складуться так, що ви будете дуже і дуже переживати, прямо перебувати в якомусь страхові і розпачі. Так, водолії, імператор, карта стабільності, карта наведення порядка, коли все в житті, в голові, і, знаєте, розставляється на свої міста. Також карта вирішення питань, карта людини старшої, яка може щось допомогти вам, карта якогось чиновника, сановника або воєнної людини, яка теж може завтра бути в вашому житті. Так, і для рибок колесо судьби, якісь обставини, які не залежать від вас, незалежні від вас, можуть змінити ваші плани на завтрашній день. От, планували одне, раз колесо крутнулося не в ту сторону і вийшли зовсім другі плани. Все, бажаю всім доброго, гарного дня і тихої, спокійної ночі.